Так, всім доброго дня. 23.08. Все той же південь України, Миколаївська область, Єланецький район. Вийшов на глибокорихлення. Подивимося, що вийде. Все той же ноутільний пай. Була одна дисковка, зелень вже пішла. Хочу заріперувати його, а потім закультивувати через деякий час. Ось так воно виходить чи виходить. В принципі, мені подобається. Так, ріпер у нас на три лапи з дисками чи на три стойки. 70 між стойками, 70 сантиметрів. Ширина захвата 1,40 м. На цьому ріпері є можливість ставити на дві лапи. Ну, з цієї стойки переставляємо сюди, з тої сторони аналогічно. Виходить на дві стойки з захватом метр. Диски регулюю ними глибину. Ну, плюс рівняє і дорізає деякий сорняк, але не сьогодні. Хотів загнати якнайглибше, диски підняв на всю, але лізти він не хоче на всю глибину. Виходить глибина десь 35, ну не 35, наверное, 32, 28 сантиметрів. По стойці 32 показує. Так, якщо пробувати якусь монтировку чи воротком, то виходить там 30, 25. Ось так от. Зараз я вам покажу, як по стойці. Хто каже по стойці мірять, хто каже воротком чи проволокою. Метку я поставив. Ну, 30-32. Це по стойці. Це у нас вороток у нас скільки тут? Вороток у нас 30 сантиметрів. Зараз подивимося, що він тут заходить в землю. Так. Ну, тут зовсім мало, десь 20. Ну, тут 26. Тут теж. Ну, містами повністю ниряє. Ну, в принципі, думаю, цього достатньо. Бугри. Тут от аж глину достає. Що стосується нагрузки, йде важко. З обох боків під бугор виходить.
По солярки, думаю, літрів 14-15 вийде. В прошлому році на рівних паях я це робив. Виходило, ну, мінімально виходило 10 літрів, максимально 14. Що стосується ріпера, ріпер Made in Odessa. Стойки заказувались, диски теж, все остальне виварювалось саме. Братуха із Саратського району Одеської області зробив мені отаку от цяцьку, якою я дуже задоволений. Хотів вам сказати, що це кейсовський, але не буду. Подивимось. Так, ось так він іде. 2000 оборотів я держу. Швидкість десь 7-9 кілометрів виходить. В принципі, що стосується ще ріпера, забув сказати за його вартість. Тоді він мені вийшов в тому році, літом я забирав, ціни на метал були другі. Десь вийшов він мені 35 тисяч гривень. Ну, на той час новий коштував, ну, плюс-мінус таких параметрів, коштував 70. Опять же, метал був не той. Підібрали оптимальне щось, зекономив, в принципі, в два рази. Я не думаю, що він буде менше служити. В прошлому році гектар, мабуть, 300 він зробив. Ну, як це не показник, це не багато, але думаю, в цьому році буде значно більше. Я думаю, що напрацювання буде ще гектар 500 у нього. Там подивимося. Все, всім добра, на зв'язку.